Ранкове сонечко світить, падалиця сходить, пташки співають, фермери на соняшник комбайни прогрівають. Це прям поезія. Але сразу же ж після соняшника треба йти і сіяти пшеничку. Да? Нагадую, що оптимальні сроки посіву, як діти в школу. 1 вересня діти йдуть в школу, а ви маєте з пшеничкою йти в поле і сіяти пшеничку, для того, щоб в неї було більше часу, більше тепла, щоб сформувати вегетативну масу і закласти з осені максимальний урожай для вас. От, тому що ми годуємо світ і треба закладати врожай. І всіх же ж турбує питання, скільки треба сіяти нового насіння, купувати, до якої репродукції або наскільки довго можна сіяти своє насіння, яке виростив сам собі. Є ж оця там державна штука, що не пізніше третьої репродукції. От. Але є люди, які нею нехтують, а є люди, які розібралися із середини, як це працює, і чітко знають відповідь на це питання. То як же ж довго можна сіяти своє насіння? Поговоримо про це у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук. Я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає вам годувати світ. Ви приходите з питаннями, проблемами, ми придумуємо, як їх вирішити, і робимо з цього сервіси. Посилання на які телефони ви зможете знайти в описі до цього відео. Тож приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Отже, про насіння. Соняшник і кукурудзу ми з вами звикли, що ми кожного року купуємо гібриди. Це F1, це на гібридне насіння. Це добре, тому що отримуємо явище гетерозису. І таким чином середня урожайність кукурузи і соняшника по нашій з вами країні в середньому росте. В великій мірі якраз за рахунок явища гетерозису, да, коли там тато, мама схрестили, і їхній синочок такий егегей, там на 20-25% дає кращий результат там, за рахунок стійкості до всіх зовнішніх факторів там, та інших фенотипових ознак. Тому, окей, з соняшником, кукурузою розібралися. З ріпаком трошки складніше. Да, прийшли круті гібриди, да, урожайність виросла в 3 рази. За останніх 10 років міжнародні компанії навчили українських фермерів вирощувати ріпак, це факт. І в нас середня урожайність там від тони з хвостиком зараз вже десь біля 3 тонн з гектара ріпаку. Це, бляха, крутий результат. Українські фермери круті. І насіння нам завезли, будемо чесні, круті. І засоби захисту під те, щоб виростити ріпак, у нас також зараз дуже круті. Мабуть, найкраще місце в світі, бляха, для вирощування ріпаку зараз Україна, тому що немає ніяких регуляцій, всі препарати можна, там любі гербіциди можна, любе насіння можна, витворяй все, що тобі хочеться. Але пшеницю, ячмінь Як правило, ми вирощуємо з вами самі. Ну, тобто, самі для себе вирощуємо насіння. І це також непогано, це добре. Чого? Тому що ви можете виростити собі насіння, і якщо ви порахуєте своє насіння як вартість товарного, да, добавите трошки витрат на те, щоб його почистити якісно, да, то буде трошки дорожче, ніж товарне зерно, яке би ви могли здати з господарства. Але це все одно буде, ну, сильно дешевше, чим якби кожного року купувати насіння пшениці або ячменю. Тому таким чином ми маємо дешевшу технологію вирощування. Там є компанії, які пробують зараз впроваджувати гібридні пшениці в Україні, гібридні ячмені в Україні. Це добре, хай пробують. Якщо у них вийде, ми тоді подивимося на результат, порахуємо економіку, так як ось було 20 років назад із соняшником. 20 років назад ще багато хто сіяв сортовий соняшник, та й кукурузу теж. І ніхто не думав, що, ну, якось може бути по-другому. А ці французи, бляха, привозять якісь круті дорогі соняшники, може дасть, може не дасть. Да? От. Але тепер зайшли вже великі мультинаціональні компанії, настроїли круту селекцію спеціально для України. Тобто зараз наші гібриди, які в нас з вами є, вони зроблені спеціально для України, і це дуже круто. Тому соняшником, кукурузою ми вже звиклись, що гібриди – це окей. По пшениці, по ячменю зараз ще тільки-тільки все починається. І я думаю, що як мінімум там років 10-20 ми будемо ще сортовий ячмінь і сортову пшеницю сіяти. Тому, власне, актуальне питання: якщо ми самі для себе вирощуємо насіння, то як довго можна репродукувати своє ж насіння? І тут зразу ж прилітає оця історія, де є державна регуляція про третю репродукцію. От ми всі з вами знаємо, це нам вдовбили в голову, це там дійсно регулюється державою, що не можна сіяти своє насіння пізніше, ніж третя репродукція. Покарань за це я ніяких не знаю, може воно якесь і є, але я не знаю, щоб когось колись штрафували за те, що він посіяв своє насіння там в п'ятій репродукції, наприклад. Але закон таки є, і це добре. Да? Там максимум, що швидше за все зараз податкова доковиряється, але не знаю. Ми про це знаємо, і це дуже добре. І звідки взагалі це взялося? Да? От чого ми це знаємо, чого це добре, і откуда ноги, як то кажуть, ростуть. Насправді, це свого часу радянські аграрні вчені, ну, швидше за все, українці, вирахували, що якщо фермер висіває, репродукує, да, сам своє насіння до третьої репродукції, то воно не встигає накопичити критичну кількість грибів, критичну кількість вірусів, там, бактерій, шкідників і так далі. Тому що ось було поле пшенички, в минулому році на це поле пшенички завезли якусь там другу репродукцію, наприклад, і з нею сюди завезли гриби, віруси, шкідники, свої бактерії, посіяли 200-300 кг на гектар, заразили поле, інокулювали поле, якщо хочете. І потім на цьому полі цілий рік майже, да, пшениця займає 300-330 днів площу. Майже цілий рік в цьому агрофітоценозі розвивалися гриби, віруси, бактерії, шкідники, все, що тільки могло тут розвивалося з того ж насіння, яке ви сюди завезли. От. І коли другу репродукцію тут, допустимо, другу посіяли, зібрали третю, то ця третя репродукція на собі вже має всі ті самі збудники, всі ті самі проблеми і з еліти, і з першої репродукції, і з поля другої репродукції. Да, все в цьому насіннячку комбайн набрив і в бункер склав. Тому тоді було розраховано, що щоб захистити фермерів, ну тоді ще колгоспи були, да, щоб захистити виробників, давайте ми їм пропишемо, що там не пізніше третьої репродукції треба змінювати насіння. Але в той же самий час є приклади, коли фермери висівають свою четверту, п'яту, шосту репродукцію, і все, в принципі, в них окей. Виникає логічне питання. А чого тоді там хтось може сіяти шосту репродукцію і йому окей, а мені треба там змінювати до третьої репродукції? І насправді відповідь вона якраз в предісторії. Якщо фермер може проконтролювати умови вирощування, якщо фермер може проконтролювати всі посівні якості насіння, то в принципі можна вирощувати за рахунок того, що в нас є там гарні препарати, можна вирощувати своє насіння і далі. Особливо це зараз актуально, тому що, ну, вибачте, в країні війна, і всі думають, як зекономити. Тому в цьому немає нічого поганого, щоб вирощувати своє насіння там, четверту, п'яту, шосту репродукцію, але ви маєте чітко контролювати умови вирощування і чітко контролювати всі посівні якості. Давайте тепер трошки більше про це поговоримо. Що таке умови вирощування? Ви маєте на насіння вибирати чітко виділене поле, насінник так званий. Це поле по найкращому попереднику. Тобто в ідеалі має бути пар або горох, наприклад. Ну, Наприклад, да? Найкращі попередники із того, що зараз вирощують в Україні. Або це має бути там поле після соняшника, який рано звільнив, так, щоб ви там реально 1 вересня посіяли пшеничку. Це має бути найкращий попередник, найкраще поле. Тут має бути крута закладка з добривами. Тут має бути найсильніший протруювач, наприклад, Кінто Дуо і Альберто. Наприклад, да? Тобто має бути якась найпотужніша схема, бо це насінник, да? Собі треба виростити насіння. Потім по вегетації має бути в ідеалі 3 фунгіцидних обробки, але не менше 2, як який регіон. Але планувати треба 3 фунгіцидних обробки, повний комплект підживлень з мезо, з мікроелементами, особливо для тих, кого нема аналізів ґрунту до цих пір. Тому йдіть робіть аналізи ґрунту, будь ласка, в кого нема. І рахуйте, да, наймайте людей, які вам порахують систему живлення. Окей. Нормально покормили, кращий попередник, використали якісне підготовлене насіння. Тобто, це якраз ми зараз до посівних якостей підійдемо. По вегетації зробили обов'язково мінімум 2, краще 3 фунгіцидних захиста, обов'язково фунгіцидний захист колоса, якщо це насінник. Не знаю, хоча б якийсь там Рекс-Дуо або на худий кінець генеричні тебуконазоли, але там, да, звісно, круто було би зробити Осірісом. Насінник він невеликий, насінника у вас там, в залежності від розміру господарства, буде там 3, 5, 10, 30 гектар. Тому, окей, є сенс вкластися в крутий фунгіцид і самому собі зробити круте насіння. Окей, а яке ж насіння собі можна використовувати і, в принципі, що таке посівні якості, що ми маємо контролювати? Перш за все, це схожість енергії. Зразу же вам кажу, схожість, показник як такий нам, в принципі, не цікавий, нам цікава тільки енергія. Чого? Тому що енергія – це кількість нормально пророслих насінин. Тобто, якщо насінинка зійшла чи там проросла і померла, вона нам не інтересна. Да? Це схожість показник. Енергія – це кількість нормально схожих насінин. Нам з вами, як агроному, фермеру, цікавий показник тільки енергія. Тому, перш за все, контролюємо схожість енергії. Наступний крок – маса тисячі. Маса тисячі показує, який є в ендоспермі запас поживних речовин. Сразу же зноска. Менше 40 грам сіяти вам не рекомендую. Хіба що там для дуже ранніх посівів. Да і то все одно це погана ідея. Тому так само, як соняшник менше, ніж 55 грам, да, масу тисячі, пшеницю з масою тисячі менше 40 грам, краще здайте в товарну. До речі, це ось ще один параметр, чого треба окремий насінник, чого маса тисячі, це дуже важливо. Тому що якщо маса тисячі менше 40 грам, швидше за все, це було хєрове поле, яке недокормлене, або воно було сильно вражене хворобами. Як наслідок, пшеничка не виповнилась, дала гірший врожай за рахунок того, що насіння щупле.
Ну, тобто недокормлене або, ну, недокормлене в смислі живлення не дали, або недокормлене через те, що гриби зжерли те, що мало піти в насінинку. Тому це такий теж дуже важливий показник, маса тисячі. Перше, схожість енергія, друге, маса тисячі, третє, зараженість. Не можна, щоб було заражено, мабуть, нічим. Самий простий гриб, мабуть, це альтернарія. Тому що, ну, в принципі, альтернарія, вона, ну, на поверхні знаходиться. Альтернарія заводиться тоді, коли у вас в жнива пішов дощик, да, і на колоску щось поселилося. І якщо ви, в принципі, там більш-менш вчасно зібрали, і вона просто є на зерні, то нічого страшного в цьому немає. Її дуже часто путають з фузаріозом, але це можна побачити тільки в лабораторії, тільки під цифровим мікроскопом. До речі, у нас в Growex Lab є така послуга. Там номер телефону і посилання буде під відео. Просто там алло, хочу здати, вам дали по телефону інструкцію, як з бурта відібрати зерно, середню пробу, кинули на нову пошту. Через 2 тижні вам прислали документ, в якому написано, чим заражене ваше насіння, і геть фотографію грибів з вашого насіння теж вам пришлють, вставлять. Найпростіший гриб – це, мабуть, альтернарія, його будь-який триазол, який буде у вашому протруювачі, контролює, тому вона не страшна в більшості. Да? Тобто, якщо її там 30, 40, 50%, то не страшно. Ну, от, тому що, ну, фунгіциди її проконтролюють. От, а якщо у вас є там якась фузарія, септорія чи ще щось в насінні, да, чи ще якісь там більш страшніші хвороби, то таке насіння краще не використовувати на насіння, а здати його нахер як товарне. Ну, то чого? Тому що, наприклад, якщо у вас є в насінні хоча б там 5-10% фузаріозних зерен, то є дуже великий ризик, що у вас все поле в наступному році буде фузаріозне зерно. Навіть якщо ви застосуєте потужний протруювач, все одно цей ризик зберігається. Тому, ну, таке. Да, тобто є хвороби трошки страшніші, є хвороби трошки менш страшніші. Але знову ж таки, якщо у вас фузаріозних зерен там 20, 30, 40%, то швидше за все у вас маса тисячі буде грам 30-35, і питання знімається саме собою. Тобто дуже важливий момент. На етапі навіть маси тисячі, ви, якщо використовуєте не менше 40 грам, то ви відкидаєте невиповнене, недозріле або заражене чимось насіння, як правило, вже на цьому етапі відсікається. Крім того, є ще технології чистки насіння. Ну окей, є просто якісь там ОВС-ки, СМ-ки, далі йдуть сепаратори, але я 2 роки назад, там, чи 3 роки назад вивчав дуже щільно це питання, тому що ми готувались до виробництва насіння ФГ Клаптик Степу. Як же ж, ну, як построїти насіннєвий завод, яка технологія чистки насіння в світі на сьогоднішній день сама крута. І ви не повірите, Сама крута технологія доробки насіння українська, в світі сама крута. Це після всієї лінії, там де решета, вітер і так далі, це вібростіл. Ось оця лінія Фадєєва, да, з вібростолом Фадєєва, який там, ну, де на вібростолі насіння кипить, це на сьогоднішній день найкрутіша технологія чистки насіння. Тому що вона і по вагі, і по формі відбирає тільки найсильніше, найпотужніше насіння. Да, тому дідусь Фадєєв красавчик нам передав круту спадщину, йому велике дякую. А ви, якщо збираєтесь строїти насіннєвий завод, да, то дивіться на лінію Фадєєва. Давайте підведемо рисочку. То а скільки ж можна сіяти своє насіння? Перше, пам'ятаємо, що є загально прийнята історія про третю репродукцію, і там в більшості випадків краще її дотримуватись. Але якщо ви можете вибрати круті місця для насінника, гарно їх покормити, закласти туди хороше живлення, в смислі покормити в землю і живлення, підживлення по вегетації, от, дати туди 2-3 фунгіцидних захисти і на цих кращих полях назбирати собі крутого насіння і потім проконтролювати всі його якості посівні, да, тобто схожість енергія, фітопатологія. В принципі, ну, якщо ви бачите, що ось пшеничка там четвертої чи п'ятої репродукції з масою тисячі там, 45 грам, тобто хороша, крупна, одинакова, тобто хорошо почищена, і має класну схожість енергію і не заражена нічим, то, бляха, в чому проблема використовувати цю пшеницю як на насіння? Та взагалі немає ніякої проблеми. Але треба заморочитися. Кращі поля, живлення, підживлення, фунгіцидний захист, схожість енергія, фітопатологія і дуже-дуже якісна чистка. І, в принципі, тоді можна з меншим ризиком, да, висівати своє ж насіння. До речі, все одно нові сорти і нове насіння я вам рекомендую впроваджувати. Кожного року закладайте собі там 1, 2, 3% від загальної площі на насінники, для того, щоб заводити собі, тестувати або прям розмножувати собі насіння. Ну, тобто, якщо у вас, наприклад, там 300 гектар пшениці, 3% це 10 гектар. Ви берете, виділяєте там краще поле, де 10 гектар, і там висіваєте собі на пробу 5, 10, 15 сортів. І дивитесь, які на вашому кращому полі дають кращий результат, які вам подобаються. Потім Можете собі його використати на насіння, тому що з гектара ви зберете там якийсь тонн 5, а тонн 5 це вже достатньо, щоб засіяти потім якісь 25-30 гектар. Тому це абсолютно має сенс. От, тому відповідь на питання, який сорт краще, ну, ви маєте давати самі. Да? Тобто ви маєте зробити це сортове випробування. Ми ж, зі своєї сторони, можемо вам допомогти. У нас на Growex Market є гарний вибір як українських сортів пшениці ячменю, так і імпортних, всякі DSV, Лімагрейн, Задбау і так далі. Ну, от, ну, що то, що то дуже достойні варіанти, тому там насправді далі вже вкусовщина. Да? Або там, крім вкусовщини, прям реальне випробування ось на полях цього господарства. І тільки так можна знайти, який вам подобається найбільше, який у вас дає найкращий результат. І там раз в 5-10 років робити їх оновлення на основі своїх власних дослідів. Посилання і номер телефону на Growex Market буде під цим відео. Запрошую вас проконсультуватися, які є нові сорти, тому що на сайті можна не все знайти швидко. І щоб ви собі взяли на випробування там нових 1, 2, 3, 5, 10 сортів, щоб в себе в господарстві їх випробувати. І потім ви могли прийняти рішення на основі там двох-трьохрічних даних, краще трьохрічних, що да, ось цей сорт гарний, я буду його собі далі розмножувати, і він тепер в мене буде основним. Наприклад, рекомендую вам робити такі штуки. Велике вам дякую, що дивились це відео до кінця. Пишіть коменти, адже всі наші відео – це відповіді на ваші запитання. Ось про третю репродукцію, це мені там прислали там штук 10 питань з різних місць, тому записую ось це відео. Велике вам дякую, що дивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога!